Музичні 10-хвилинки від пані Наталінки.
Привіт! От ми знову з вами і зустрілися, мої дорогі хлопчики і дівчата. Як настрій? Чудовий? До заняття всі готові? От і добре. А де ж це наш дзвіночок? Чому він не сповіщає про початок заняття? Непорядок. Треба його відшукати. Здається, нам самим не впоратися. Але хто ж нам допоможе? Чуєте? Здається, до нас хтось поспішає. У нього гострий нюх і зір. Він не ганя дарма ворон. Він справжній воїн Збройних сил. Маленький пес Патрон, малята. Знаєте про такого пса? А ось і він. Пес Патрон, хоробрий воїн. Пес Патрон, пухнаста зброя.
Я неначе пес звичайний, люблю гратися, стрибати, але маю я завдання міни в полі відшукати. Зранку встану, потягнуся, в уніформу одягнуся, причеплю собі шеврон, я відважний пес Патрон. Я не просто так собі гуляю, є у мене праця зовсім нелегка. Міни та снаряди я збираю, буде Україна вільна на віка. Жоден не сховається від мене, чую все і бачу, краще аніж дрон. Нащо нам потрібні супермени, коли в Україні є такий патрон?
А давайте попросимо нашого патрона допомогти нам у пошуках дзвіночка. Відшукаємо дзвіночок разом. Тоді вирушаємо на пошуки. Патрон попереду, а ми за ним. Що ж, вирушаємо в путь.
Я з дитинства тренувався, щоб усе шукати швидко. Тож знайду кого завгодно, якщо навіть і не видко. Слід одразу я спіймаю й нотку вам відшукаю. Подивись на мій шеврон, я відважний пес Патрон. Я не просто так собі гуляю, є у мене праця зовсім нелегка. Міни та снаряди я збираю, буде Україна вільна на віка. Жоден не сховається від мене, чую все і бачу, краще аніж дрон. Нащо нам потрібні супермени, коли в Україні є такий патрон? Нащо нам потрібні супермени, коли в Україні є такий патрон?
Ура! Знайшовся! Давайте поаплодуємо нашому патрону. Ми дуже вдячні нашому славному песику за те, що він допоміг нам відшукати дзвіночок. І на радощах давайте подаруємо нашому герою веселу пісеньку. Подаруємо? Тож готуйтеся!
Він не ганя дарма ворон, щоб аж до неба пил. Він справжній воїн збройних сил, маленький пес Патрон. І щоб безпечним був наш двір, а в скверику газон, на варті завжди пес Патрон. У нього гострий зір, пес Патрон, хоробрий воїн пес Патрон, пухнаста зброя пес Патрон, пес Патрон, маленький пес Патрон.
Пес Патрон, хоробрий воїн, пес Патрон, пухнаста зброя, пес Патрон, пес Патрон, маленький пес Патрон. Звістимуть місто і село, щасливим буде дім, бо песик носиком своїм одразу чує зло. Виходь сміливо до забав, у скверик на газон, якщо там перший побував, сміливий пес Патрон, пес Патрон, хоробрий воїн, пес Патрон, пухнаста зброя, пес Патрон, пес Патрон, маленький пес Патрон, пес Патрон, хоробрий воїн, пес Патрон, пухнаста зброя, пес Патрон, пес Патрон, маленький пес Патрон, пес Патрон, хоробрий воїн, пес Патрон, пухнаста зброя, пес Патрон, пес Патрон, маленький пес Патрон, пес Патрон, хоробрий воїн, пес Патрон, пухнаста зброя, пес Патрон, пес Патрон, маленький пес Патрон, пес Патрон, хоробрий воїн, пес Патрон, пухнаста зброя, пес Патрон, пес Патрон, маленький пес Патрон.
Ось як ми повеселили нашого патрона. Але він каже мені, що у нього дуже-дуже багато важливої роботи, і він вимушений з нами попрощатися. Давайте усі разом скажемо йому дякую і приходь до нас ще. Помашіть йому ручками. До побачення! Ось яке пригодницьке заняття у нас сьогодні вийшло. Вам сподобалося, діти? Тож набирайтеся сил і чекайте нашої наступної зустрічі. А на сьогодні до побачення!